Головними перевагами використання інтерактивного конспекту або інтерактивного завдання є наступне. По-перше, підвищення зацікавленості учня. По-друге, можливість акцентувати його увагу на конкретних деталях. І по-третє, можливість подавати інформацію в більш компактному вигляді. Усі ці задачі можуть реалізовуватися за допомогою ось цих анімованих елементів, які є до того ж інтерактивними. Тобто при натисканні на дані елементи учень може переглянути додаткову інформацію. На прикладі даного конспекту переглянемо конкретно, що приховують під собою дані елементи. Наприклад, під цим елементом приховане коротке відео про вектори в просторі. Під наступним елементом графічно показано, де в житті можуть застосовуватися вектори. Наступні два елементи є деякими доповненнями до поданої інформації. Ось, наприклад, дивіться, ми з вами тут розглядали поняття нульового вектора, і ось тут, як доповнення учню, ми з вами подаємо інформацію, що нульовий вектор не має напрямку. Тут ми також подаємо додаткову інформацію про нульовий вектор. Ми зауважуємо, що нульовий вектор вважається колінарним будь-якому вектору. Тобто ці два елементи грали роль доповнення. Переходимо до останніх інтерактивних елементів. Ось вони, як бачите. Ці елементи є посиланнями на інтерактивні вправи. Тобто при натисненні на кожен з них учень має виконати для тренування якусь вправу. Наприклад, натискаючи на ось цю кнопку, то ми переходимо до ось такої вправи, яка перевіряє теоретичні знання учня. А якщо ми натиснемо на ось цей елемент, то перед нами відкривається вже ось така вправа, де учню пропонується безпосередньо застосувати теоретичні знання на практиці. В якості наступного прикладу пропоную переглянути вже не інтерактивний конспект, а інтерактивне завдання. На цьому прикладі дуже влучно реалізовані принципи акцентування уваги та компактності інформації через інтерактивні елементи. Дане завдання пропонувало учню побудувати простий веб-сайт через три веб-сторінки. На кожній веб-сторінці мають бути розташовані подані елементи. Для того, щоб не перевантажувати інформацією, усі вказівки або якісь додаткові матеріали, наприклад, допомога, реалізовані через ось ці анімовані елементи.
Поглянемо з вами детально. Наприклад, на цій сторінці учню було необхідно завантажити емблему школи. В якості вказівки прихованої учень може побачити, що емблему потрібно завантажити зі шкільного сайту. При натисненні ось на цей елемент учень може побачити, що тут прихована інформація, яка йому нагадує, як вставити зображення в HTML-документ. Відповідно, якщо ми натиснемо ось на цей елемент, то можемо побачити нагадування про синтаксис рухомого рядку. Також, якщо натискаємо тут, ми можемо побачити синтаксис гіперпосилань або лінків. Всі інші елементи є подібними. Тепер коротко поговоримо про механізм створення інтерактивного конспекту або завдання. Працювати будемо ось на цій платформі. Нагадую, для того, щоб працювати, нам потрібно мати аккаунт. Зареєструватися можна через вже наявний у вас Google аккаунт. І далі переходимо безпосередньо до створення самого конспекту. Для цього натискаємо «Створити». Серед поданих категорій обираємо інтерактивне зображення. Далі ми можемо обрати або вже існуючий фон для нашого інтерактивного конспекту, або можемо почати створювати повністю все з нуля. Для цього потрібно натиснути ще раз «Створити інтерактивне зображення». У вікні, що відкриється, ми маємо з вами завантажити фон нашого конспекту. Тепер ми маємо заповнити наш конспект інформацією. Для цього ми будемо користуватися ось цими категоріями. Перша категорія – це текст. Ви можете, відповідно, одразу обрати тип, що вам потрібно, наприклад, заголовок, підзаголовок, списки або звичайний текст. Нагадую, що ви можете користуватися усім інструментарієм форматування тексту, тобто обирати колір даного тексту, шрифт, яким буде написано цей текст, розмір цього тексту, накреслення тексту, тобто жирний, курсив, підкреслений. І навіть у нас з вами ще є така можливість, ми можемо писати надрядкові символи і підрядкові символи. Це зрозуміло, на цьому не зупиняємося. Тепер більш цікавий момент, те, що стосується безпосередньо інтерактиву. Ми можемо створити даний елемент анімованим. Для цього ми натискаємо ось на цей інструмент. Тут ми можемо обрати, коли починається наша анімація, або, можливо, вона буде постійною, тоді обираємо ось цю категорію. І безпосередньо треба обрати сам тип вашої анімації. От, наприклад, я хочу обрати пульсуючий тип.
Далі ми можемо прив'язати до нашого об'єкту текстового дію, яка буде виконуватися безпосередньо при натисненні на цьому елементу. Для цього ми з вами натискаємо ось на цей інструмент. Далі у нас є можливість вибрати. Або ми можемо з вами обрати категорію наліпки, або категорію віконечка, яке буде відкриватися, або перехід на відповідну сторіночку, чи прив'язати лінк. Лінк у нас може бути або на веб-сторінку, або на якийсь ресурс, віртуальний архів, або на відео тощо. Ну і, звичайно, є можливість прив'язати просто аудіофайл. Оберемо з вами, наприклад, ось цю категорію наклейки. У віконечку, що в нас відкрилося, ми з вами можемо або написати якийсь текст, або знову ж таки вставити сюди зображення, чи прикріпити лінк і так далі. Ну, я, наприклад, напишу ось текст, нехай в мене буде «Привіт». Ви можете також скористатися форматуванням стильовим цього тексту, це вже за бажанням. Далі зберігаємо те, що ми отримали, і можемо з вами переглянути результат наших дій. Натискаємо для цього інструмент око. Ось як бачите, наш елемент анімований, пульсує. І якщо ми натиснемо на цей елемент, у нас з вами з'явиться ось така наклеєчка з написом «Привіт», тобто те, що ми з вами зробили. Наступна категорія в нас – це зображення. Ми можемо або завантажити зображення з комп'ютера, або знайти зображення серед запропонованих ось тут. Наступна категорія в нас графічні ресурси. Як бачите, це в нас найпростіші фігури, іконки або готові маленькі піктограми. І останній пункт, який нам знадобиться для інтерактивного конспекту або завдання, це інтерактивні елементи безпосередньо. Як бачите, вони представлені вже набором іконок різного типу, тобто ви обираєте за бажанням, які вам подобаються. Ну, наприклад, ми з вами розглянемо ось цю першу категорію. Я її розкрию, щоб ми могли подивитися, які є ще запропоновані, крім сірих. Ну, от, як бачите, у нас з вами розкрилася ця категорія, ми можемо переглянути ці іконки. От у нас вже пішли іншого кольору. Тут у нас багато їх буде.
Наприклад, обираємо ось цю іконку і перетягаємо її на свій конспект. Далі ми з нею проводимо ті ж маніпуляції, які робили з текстовим об'єктом, тобто додаємо їй анімацію і додаємо дію, яка буде виконуватися при натисканні на цей об'єкт. Цього разу давайте для прикладу прив'яжемо лінк на якесь відео. Для цього ми натискаємо ось цю категорію, і у вікні, що відкрилося, ми з вами вводимо лінк, посилання. Я от, наприклад, внесла посилання на свій YouTube канал і натискаємо «Зберегти». Все, наш елемент вже є інтерактивним. Ми можемо з вами переглянути, що в нас станеться, коли ми натиснемо на цей елемент. Ось наш елемент, натискаємо на нього і переходимо на YouTube канал за посиланням, яке ми з вами вказали. По завершенню створення конспекту необхідно натиснути Offset, ввести назву нашого контенту, якщо бажаєте ввести короткий опис і ще раз підтвердити завершення створення нашого об'єкту. Після цього у нас відкривається вікно, де вам пропонують або переглянути презентацію даного контенту, або поширити його, тобто вам будуть надані лінки, або код, якщо ви хочете вбудувати його у свою веб-сторіночку, або завантажити. Але для того, щоб завантажити свій контент, необхідно мати преміальну підписку на цю платформу. Але для перших двох категорій ця підписка не потрібна.